Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні ми розглянемо ексклюзивні знижки тільки з картою А Т Б, які будуть діяти з нуль п'ятого нуль другого двадцять п'ятого по одинадцяте нуль друге двадцять п'ятого року. Бажаю приємного перегляду! Кефір від торгової марки «Ферма», один відсоток жирності, ціна сорок дві гривні двадцять копійок за вісімсот сорок грам. Салат традиційний від торгової марки «Своя лінія», ціна п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок за чотириста грам. Сир твердий, сорок п'ять відсотків жирності, дванадцять місяців витримки від торгової марки «Спомлек», ціна сто чотири гривні дев'яносто копійок за сто вісімдесят грам. Томатна паста від торгової марки «Гурман», ціна сорок один тридцять, вага чотириста п'ятдесят п'ять грам. Ікра імітована зі смаком горбуші, торгова марка Caps Food, ціна п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок, вага двісті п'ятдесят грам. Молоко згущене, незбиране з цукром, вісім і п'ять відсотків жирності, торгова марка «Своя лінія», ціна сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за чотириста сорок грам. Сухий сніданок, гранола шоколад з мигдалем та полуниця від торгової марки Доктор Беннер, ціна сорок п'ять гривень дев'яносто копійок за двісті п'ятдесят грам. Вермішель швидкого приготування зі смаком курки, гострої курки, яловичини та грибів. Торгова марка «Своя лінія», ціна вісім гривень п'ятдесят копійок. Чай Саусеп зелений, листовий, ароматизований від торгової марки «Верблюд», ціна тридцять шість гривень дев'яносто копійок, вага дев'яносто грам. Напій лимонад, сильно газований, торгова марка «Розумний вибір», ціна шістнадцять гривень тридцять копійок за два літри. Тістечко бісквітне з шоколадною начинкою і шматочками молочного шоколаду. Торгова марка «Мілка», ціна шістдесят сім дев'яносто за сто сімдесят п'ять грам. Печиво «Прованс» цукрове від торгової марки «Деліція», ціна двадцять три п'ятдесят, вага двісті дев'яносто грам. Колготки жіночі сорок ден, кольори бежевий та чорний, розмір три, чотири, п'ять, торгова марка «Розумний вибір», ціна тридцять вісім дев'яносто. Підгузки дитячі «Джуніор», ціна двісті вісімдесят гривень дев'яносто копійок, торгова марка «Міні-Бі», розміри чотири та п'ять. Гель для прання універсальний, жасмин та лаванда з марсельським милом. Ціна сто сімдесят дві гривні дев'яносто копійок за чотири кілограми. Губка блиск для виробів з гладкої шкіри, чорна та безкольорова від торгової марки Silver, ціна сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. На